Далі маємо ще дуже таке цікаве питання, ще маємо часу трошки. Це питання про роль жінок у війні. Дивіться, нещодавно такий журнал Vogue опублікував світлину з нашою першою леді, яка, ну, так цікаво сидить, нормальна світлина, як на мене, от. Але, звісно, що вона викликала такі різні трошки обурення. І, звісно, що німецька преса зразу це перейняла, і вони почали говорити, що от там подивіться, ну добре, у нас є сексизм, але також і в Україні там така ж величезна проблема, там не поважають жінок і так далі, і тим більше жінок на війні. Ну, на що я відповіла, я прочитала цю публікацію і написала, кажу, слухайте, ну, друзі, ну я з України сиджу як хочу, ніхто мені ніколи не говорив, як сидіти, напевно, це залежить більше там від оточення якогось такого вузенького, та? А інше це в нас є дуже багато жінок на війні зараз, і в нас є медики на війні, і якщо ми передаємо гуманітарну допомогу до України, то ми також думаємо про потреби жінок, перш за все, які також є на фронті, чи це медичне, чи це щось інше. Тому, звісно, що ще є над чим працювати, але сказати, що в Україні немає поваги до жінок, чи якось їх не так сприймають, ну, я вважаю, що це занадто. Отже, скажіть, будь ласка, яка ваша думка щодо того?
Ну, якщо дивлюся зі свого досвіду, то більшість, скажімо, співучасників тої, тої волонтерської команди – це дівчата, це жінки-дівчата.
Угу.
Якщо подивитися, то, ну, жінка по своїй природі, вона більше володіє якоюсь емпатією, що може переставитися в, в положення тої другої сторони. І, ну, вияви якогось сексизму, то не викорінь, то десь воно там може при, але, проявитися, але це є таке маргінальне. І це в мене, от, оті всі відгуки, які почулися, це, мені здається, е, спроба втиснути Україну знову в цей, в цей простір е, отеї російського, руського міра, що от е, ви практично такі самі, як і росіяни. Е, нас, так би сказати, не хочуть бачити, е, бачити в тому європейсь, в сім'ї європейських е, суспільств. Я, я, я тут абсолютно ніяк не можу не тільки е, того підтвердити, але в цілому обома руками заперечую такого, це, це абсолютно дурниці, хто, які хтось вписує, виписує з явним підтекстом, політичним підтекстом.